Ну, всі про тих античних варварів, хай буде, ну, зовсім, які були там на початку, припустимо, нашої ери, які вони були, що вони, варвари, це невелике угрупування людей, вони можуть по-різному себе називати. Ті, що так захоплювали <laughs> Західну, припустимо, Римську імперію, вони себе називали готами і вандалами. Так, ну їх чекав розгром. Їх розгромили зовсім і усунули від влади. Вони не вміють керувати, звісно, що країнами не вміють. В них ну, руйнація в голові, гроші. <laughs> Люди від таких втікають, розуміють, що захисту від такого управління дочекатись неможливо. Тому в сучасному світі всі чудово розуміють, що на теренах демократичних держав теж можуть створитися угрупування, такі самі варварські, які не будуть дбати про людей, а будуть дбати лише про, припустимо, своє збагачення. І вони створюють угрупування, яке в сучасному світі називається <clears throat> як партія. Їх може бути скільки завгодно в демократичній державі. Звісно, що люди, якщо розуміють, що варвар хоче прийти до влади, таких, звісно, що ніколи в житті обирати не будуть. Людей, які будуть тільки дбати про себе і про заробіток своїх собі коштів, <laughs> про свою особисту лише безпеку і щоб їм було добре. І ще до того всього вони нападають на інші держави. <laughs> Так, бо ж то варвари, їм хочеться воювати. Хочеться, вони повоюють в себе в країні, опонентів люблять вбивати варвари. Це варварське ставлення до опонентів, що вони так на їхню владу, <laughs> так, що то їхня влада. Більше ніхто не має права. <clears throat> Так, їх усунути не можна, вони от так от. Вони себе почувають дуже так от, такими безкарними, що їм дуже добре і всі їх бояться. Ну, варварів, ну, диктаторами час від часу називають, правда? Диктаторами варварів називають. Теж їм таке, що таке цікаве слово вигадано для.